Добрий вечір, мої дорогі друзі. Сонечко сіло, і я вирішила вам показати свої гейхери, які я вам в цьому році зовсім не знімала. З тою спекою не було часу навіть коли зняти і відео про мої гейхери, тому що весь час треба було поливати хости, поливати сад весь. І от, друзі, я сьогодні вже вирішила вам все-таки показати. Це вже двадцяте числа вересня місяця, спека не спадає. От і покажу вам всю доріжку. Перекинула там шланг вверх ногами. Він там сам поливає мої хости в іншому куточку, а я вам з вами поговорю. От така я креп сода. Вона така сиренєва. Я вам трішки буду показувати. Я вже вам не одно, бачите, листочки знизу червоненькі. Росте вона майже на повному сонці. Тут сонце західне і воно дуже пече. Ось оцю гейхерку Спілбонд, то воно дуже опікає. Бачите, в неї листочки опечені. Я це замітила, от, і тепер частіше просто поливаю. Це Спілбонд. Вона така ажурна, розмальована, жилкування в неї, як кажуть, на хостах. І тут таке красиве жилкування. Рядишком з нею Сугарплюм пересаджені. Вона темно-темно-зелена така. От зараз вона. Це ж вони ж міняють колір ціле літо. Ось бачите, яка вона зараз тут. Вона тут така зелененька, молоденька. Я ж ви, і вам казала, ви знаєте, що отут в прошлому році оці всі гейхери були під'їдені хрущем, личинкою хруща, хробаками ті чортовими. Я случайно думаю, що ж воно так, отакі здоровенні кущі були тут. Я потягнула, думаю, щось воно сухеньке таке, я за нього, а він виліз. Я за другий кущик, він знову виліз. І я як викопала, там під кожним кущем сиділо по три хрущі, три ледь хробаки. І вони здорово поїли. Так, Рекс Пурпл. Ось осіння окраска. Е, камера висвітлює, а фактично вона набагато темніша. Зараз камера висвітлює. Е, це йде, ось бачите, зелений листочок, а це йде темно-коричневий, такий, ось, може, якось так. Бачите, ну не такий світлий, як на малюнку тут зараз на камері. Рядишко Blackberry Jam чорна, але ж ось, бачите, не так їдять гейхери слизні, як їдять її осінь. Оце вилітають зараз Е, кузнечики оці, як воно називається, в нас ще е, коник стрибунець, то вони здорові, а це такий середній, він прилітає, друзі мої, і оце геть усе об'їдає і об'їдає. Blackberry Jam. Він темненький, але зараз він тут, кажеться, дуже освітлений. Ось, ось так видно, які вони, бачите, по кореням, по король, <laughs> кольорам. Rex Purple от так виглядає. Blackberry Jam от так виглядає. І оцей е, Rockies Black. Він такий мілкий-мілкий. У нього листочки світліші, мілкіші набагато, ніж звичайних гейхер. Роза кварц зелененька, розділила її на декілька кущиків. Ось тут дві. Бачите, зараз вона, тут теж вона така зелененька. О, оце тут у неї сіро-зелена така вона. Рядишком іде гумдроп. От. Гамдроп. Читається ще. Так, гуде моя поливалка, треба йти перекидати. Кіця, мовчи. Добре, що в мене на камері є пауза, то я можу відключитися і піти. Переключила свою водичку на гортензії. Так, оце ось іде серебриста Silver Scrolls. Бачите, кому непонятно, що як я вимовляю слова, то в мене ж є завжди таблички, ви можете їх почитати. От така сіренька. Це все в мене тут, в основному і тут сіренькі сільвери. От так Sugar Plum, трошки більша, вона теж висвітлена, висвітляє камера зовсім. Так, це в мене йде зелененька зовсім. Мабуть, щось, я, мабуть, щось пересаджувала, підсаджувала. Так, це десь пересаджена, ще неї і ще, мабуть, є така сама, десь є, не підписала. Так, це в нас іде Midnight Bayou. Тоже така симпатичненька. Ну, теж розділена на дві частинки. Ще одна, це і жовта. От, зараз, друзі, покажу вам. От. Big Peach. Да, Big Peach. Ось вона така.
Бачите, на одному кущі у гейхери скільки в неї йде кольорів. І салатовий колір, і темненький внизу, і отакий він, ну, кофе з молоком. Дуже симпатичні малюнки такі, вирізблені, красивенькі. Знову тут ось іде малишка в мене. Зараз загляну, табличку поламала бабушка ногами своїми. О, це гунсмоки. Гунсмоки. Давно ці посадочки, але вони не сильно наростаються. Ось дивіться, розділила їх, ось гляньте, кущики два вже кущика. В неї зовсім по-іншому листочок виглядає. Не круглий такий оцей, а отакий розділений, як кленовий листочок розділений. А рядишком іде оце великий кущик хороший, його шакерато. Шакерато. Його эти улітки, е, хробаки не дістали, і вона далі все росла. І тепер такий кущик наріс прилічний. Жорж Плюм. Він такий е, фіолетовий. Бачите, молоденькі йдуть червоні листочки. Такі червоні-червоні, такі вишньові. Ну, як слива. Це ж Жорж Плюм сливовий. Плюм сливовий, сливове, щось таке сливове, коротше. Так, тут я пересадила, мабуть, що Сашу. Зараз подивлюся. Так, це, а, ні, не Саша. Плюм Рояль. Ну, геть похожа на Сашу, дивіться. Плюм Рояль. Зелена, але в неї тут листочки із червоною кайомочкою. Так, тримаю одною рукою, то рука дрожать. Так, дивіться, сам кущик прилічний вже тут, нарос... Тут, де далі у мене, там я висадила маленькі кущики, бачите, там, де сонце пече і там, де хробаки були. То, а тут хробаків не було, і вони тут прилічно розрослися. Ось таке вечірнє вам після заходящого сонця, отаке буду відео робити. Е, не знаю, як вдень. Плюм Крезі теж, бачите, схоже, ага, це Плюм Рояль отака, ажурна, а Плюм Крезі отака з малюночком. От іще одна тут в мене на цьому рядочку. Так, це Готем. Готем. Вона темна-темна. Дивіться.
Бачите, яка темна. Це на цьому куточку, де я поробила новий хостарій. Ось такі хосточки ще в мене. Це вже після двадцятих чисел, двадцять, двадцять, після двадцятого, двадцять перше, двадцять друге число. Дивіться, які в мене тут красунечки ще, ще не сплять і не зго-, не готуються спати. Це Ох Сінді, там Ліберті, там от Салі енд Боб рябенька, далі Епіфані, красуня, далі Енкульпа. Це йде в мене Саммер Ловін, красунечка така. От, а це йде ж Аїша. Аїша така темна, темна, темна. Вона від, отак от вирізняється тут серед усіх. Ну і тут трошечки покажу вам, оце у нас Нептун височенький на ніжках. Я десь знімала перед цим відео. Так, друзі, оце number nine. То, що я листочок трохи придавила, коли висаджувала нову ліпстік блонді. Але ж думаю, що прийдеться її пересадити у горшечок. Вона тоді буде краще с-, виглядати. От. Invisible Lime. На таких коричневих ніжках тільки відцвіло, і я відрізала неї. От е, твістер за, вже пересаджений, це недавно пересаджувала, то вже засипає. Так, оце йде Goodness Gracious очередна, бо в мене їх вже три кущика. Оце Goodness Gracious. Silk Throat, остався тільки один листочок залишився, остальні вже підсохли. Не любить вона сонечка. Сіа Sunrise, дві поділки. Далі Гретескап пересадила, друзі, пересаджую від забора, там, де в мене були клематіси. Там сильно пече сонце і видно, забор е, накаляється желізний металопластик, і там усе горить, нічого не можу. І я оце позабирала. От Гріт, Гретескап. Далі Revolution забрала. Вже розділила Revolution красивий, красивущий крапочку. От такий Revolution. От, і тут секрет Треже. Я його теж, о, це насіявся. Називається «Одинокая любовь». <laughs> Гібіскус однорічний. От такий секрет Треже. У нього теж ніжки червоненькі, листочки, такі хвилясті листочки з білою кайомочкою, але такі тверді, тверді, друзі. А оце весною як упав град, так побив його, так воно трошки і таке стоїть. Так, повертаюсь вам на цю сторону. Контроль іде на лінію бабушки хвостатий. Так, і покажу, що ж в мене з цього боку. Навіть не відключаю, друзі, вам.
От, висадила Кемпенвавінг Шадов у горшечок, бо в неї дуже довгі, красивущі в неї листочки хвилясті. От, і я їх хочу бачити от, в повній красі. Е, наросла Флеміш Традиціон, красиві листочки в неї, бо перші листки були пожмакані, оце наросли три красиві листочки. Саммер Бріз пересадила сюди, бо сильно на сонці воно горіло. Так, е, Брім Кап у горшечку сидить. Дуже красивий бліц глянцевий, теж у горшечку залишу. Один тільки листочок ось вже починає підгорати. А все остальне, друзі, дуже красиво. Це мій подаруночок від фірми Дібора. Манюнький був саженець. І ось в мене такий розрісся. Я кожен раз згадую усі свої подарунки, я ніколи не забуваю, від кого вони. Оце Алмост. Он щас перетягнула ближче сюди. Отакі, з такими червоними-червоними ніжками, які заходять на листочок. Дуже. Ну, це ж, бачите, вже ж вересень, але ж воно все одно ще має вид. Вони зараз віддихають після тої спеки, трошки ночі спала жара. Лайм смузі, дуже красивуща. Забрала її від сонця, там, де в мене гортензії, і пересадила сюди. Ще один Гуднес Граціус кущик. Так, оцього красунчика я вам зараз поверну. Емеральд Шардер. Дуже гарний, дуже гарний кущики. Я просто, в мене нема таких, що мені не подобаються. Ось такий Емеральд Шардер. Вже, бачите, дав скільки діляночок, аж три діляночки в цьому році дав три діляночки. Оце красунечка йде Blue Ivory, ось маленька внизу. От, вона якась навіть і шартрезна, гляньте на неї на листочках якийсь іде шартрез. Кроме того, що біла кайомочка і голубий неї такий колір, от, то вона ще і має якийсь шартрез на листочках. Я спочатку думала, що це хвора, але я бачила і в других людей так само. Так, друзі, а це в мене йде Spring Break. Ось гляньте, височенька така, бачите, нема признаків старіння і засипання. Листочки в неї дуже, теж хвилясті кайомочки, ось такі біленькі, ножки довгенькі, худенька ще. Ну це ж вони молодесенькі в мене тут ще. От Квін Жозефіна з лівої сторони під монардами. Ще треба поливати їх. Так, дивіться, вона темненька. Мені казали, що вона любить сонце. Я її пересадила на сонце, але вона почала горіти. Так що вона сидить у мене за монардою. Кущики тут монарди. Ось вони сховані, хоч маленький полутінь дають такі рослини, як монарда.
Е, рядишком іде. Е, ой, ін, ой, щас, щас, щас скажу, бо дуже ен, і, Enterprise. Це вже почала. Ой, Enterprise. Пересадила теж, сховала он. Enterprise. Сховала теж її від сонця, від спеки, бо вона стоїла на прямому сонці. Он монарда падає. Отака маленька симпатюля. Довгенькі листочки, кончики гостренькі. От, рядишком іде Colored Hulk. А ну-ка гляньте, який він темний у мене тут. В темному, повному, в темному місці, то він був такий, он, от такий от, світленький. А оце зараз, а тут в мене все на сонці, то він геть потемнів. Так, зараз з якого боку вам повернуться. Сховала манюсіньку Tropical Storm від сонця. Ну, страшне почала горіть. Так я її тут під яблуньку сховала. Тут у мене лофант анісовий росте. Так під лофантом це вже росте Tropical Storm. Так, Stained Glass перетягнула сюди. Не багато місця займає. Тут залишилося, я викопала другий отсюда. А тут Stained Glass. Ну, хай вона тут і собі росте. Вона величенька. Переходжу далі, друзі. Так, оцю я вам показувала. Це в мене йде Winter Snow. Та, що я отримувала, ну, купила в магазині пересортом. Був написано Invisible. Ну, вона ж не Invisible, а вон, дивіться, яка красуня, красуня, як вона мені подобається. Це, виходить, Winter Snow. Глянцеві листочки, гляньте. У мене вже розділила їх на дві частинки. У мене і друга частинка теж є. Отак вам почала з гейхер і продовжую на хости. Ну, люблю я хости. Ну, що я можу собі зробити? Так, друзі, оце бобкет, <laughs> бобкет Марин, маленький, низенький, рослий. Так, Rainbow End уже засипає, починає, це, це малесенький такий він. Та він і сам невисокий, гляньте, такий рябесенький, рябесенький. Happy Day засипає листочки, вон уже які скручені, вон вже один скрутився. Листочки в нього гостренькі, біленька серединка, прокручується він, дивіться, який гарнюній Happy Day. Отак от. Такий, такий Happy Day. Далі в мене капкот. Он маленький. Це, це, мабуть, в цьому році посадка. Я, ні, а може в прошлому. Так, ні, в этом нічого не садила. Northern X P G Amber. Northern X P G Amber. Маленька вона. Це ще манюсінькі вони. Ще будуть рости і рости. Ось така вона, невеличка, довгі листочки з гострими кончиками. Ну і Sunshine Glory, яка перша, перша просипається, сама висока на цій клумбочці і сама Перша почала засипати. Так, друзі, переходжу. Тут я викопала одну місце, освободилася, бо було тісно їй. Пересадила в інше місце. Так, це Golden Meadows. В цьому році вона красунька. Я її теж забрала, пересадила. Роблю постійно нові композиції роблю, щоб було вигодно, мені видно і рослинкам було вигодно рости. Так, зараз покажу вас Cathedral Windows. Листя напало, зараз приберу. Це всі оце останні хосточки, я їх забирала із іншого місця, коли, там, де фундуки були. І зараз, ну, і зараз вони у мене тут освоюють нові місця. Бічбой, ось такий красунчик. Бачите, написано сорок сантиметрів висоти буде. От і ця красунька в мене йде Color Festival. Біленька серединка, кайомочка темно-зелена, малюнок. Ну, це звичайні, не шатрезні, а дуже красиві. Ну, а Cathedral Windows, вона, он, дивіться, глянцева. Друзі, глянцева, блистить. Поливала аж учора, а сьогодні в мене поливаються зараз гортензії, поки що зараз побіжу переключати. Так, ну, свидетели на місці. Потім, отам ще вчора поливала, друзі, поливала. Ой, горить усе, горить, горить, горить. Ну, продовжимо цю у мене, ось тут у мене рута така зелененька. І рядом, о, забула, як я швидко не, не назву. Так, перейшла на цю сторону і підемо з цього боку дорожку. З цього боку я вам вже пред'явила. Зараз пройдемося з цього боку. World Cafe Espresso. От такі листочки в неї теж молоденькі, зелені. Це ось така вишньова красуня. Листочки такі, такі. О. І таке World Cafe Espresso. Розділила трошки їх тут рядышком ростуть декілька кущиків. Ну, як завжди, мількає в мене цей лофант анісовий. Так, друзі, далі йде ось в мене ще жовтенька така. Ох ти, наступила. Ой, хто ж це такий? Зараз почитаю. Наступила бабушка на крем-брюле.
Крем-брюле, трошки, бачите, це, ну, вона висвітлюється. Чері кола. Чері кола в мене декілька кущів. От такі вони. От відрізняються. От бачите, от крем-брюле, чері кола. От вона ж червона весною, вона червона, такі в неї червоні, червоні. Вон молодесенькі листочки йдуть червоні, червоні, друзі. Розділила вже, дивіться, їх аж три кущика. Так, Венна. От іде Венна, манюсенька, манюсенька, викохую і викохую. Далі йде Мідна роза. Боже мой, яке воно слабеньке оце. Таке ж слабесеньке. Скільки з ним не грайся, а вона собі, як чахлик невмирущий, да й усе. Брас лантер теж вичухую. От. Так, це в мене йде. Щас покажу, подивлюся. Рутбір почала пропадати, я її висадила в горшечок. От і з горшечки я її оттуда вирощую. Це рутбір. Так, ну що, тут я вам чахлики вже трохи пересаджую їх, то вони трохи то приймаються, то так. Ось таке. Так, друзі, це ісоп. Бач, підписав. Це ісоп, а це рута. Ось вони як відрізняються. Це такий, як вам сказати, колір такий. Це темно-зелений, а це якийсь, ну, такий ніжний-ніжний, як бірюзовий. Бірюзовий колір. О. А цей темно-зелений ісоп. Так, ось росте у мене таке чудо, яке я колись купила на базарі у дядька. Він не знав, що продавав, я не знала, що купляла. <laughs> Воно похоже листочки на ісоп. Цвіте такими мілкими квіточками, але таким маленьким кущиком. Може, воно й буде більше. Ну так, друзі, це я вам показувала весняні свої усякі тут усякі рослинки. Так, і ще в мене аметіст міст. Аметіст міст. От розрісся. Вже його розсадила, розсадила. Тут, скоріше всього, що я пересаджувала то кущик на тій стороні, то теж аметіст міст. Туди більше кущик, а сюди маленький розділила. Так, знову цей кущик. А він цвіте так, як о, це в мене є котовник. Дивіться, в нього квіточки оцього котовника геть схожі на оці квіточки, що це тут.
Бачите, геть і колір, і форма, я придивлялася. Так, друзі, Red Rover, Rover гейхерела. У мене тут рядишком в цьому рядочку. Отак вони. Я тільки показую, мало розказую вам, щоб швиденько вам закінчити. І так уже двадцять чотири хвилини. Не люблю я довгі відео. Так, <clears throat> Романо. Романо це в цьому році получала. Виписувала, не пам'ятаю де. О. Так, ну це ж, бачите, дірка. От от града. Наше тут в мене ж град бив два рази, два рази, друзі, град бив. Бачите, яскраво салатова. Тут рядишком у мене ще йде одна. Так, це йде в мене е, Баттередрум. Баттередрум. Ось, Баттередрум. Так, ну от сьогодні збирала тут листя, бо вони ж під сливою, під вишнями, під яблунями, то дуже багато листячка летить. Поки я їх прибрала, то вже і вечір настав. І оце одна, я в цьому відео буде оце остання. Е, Купляла на ринку, дуже сподобалося. Мені вона така велика була. І цвіла, мабуть, сантиметрів п'ятдесят в неї були цвітоноси білі. Дуже була гарна. От, і це на цьому куточку я вам закінчую. Так, друзі, ось. Отак моя ця доріжка. Вон хосточки з того боку я вам пред'явила, і хосточки там. Киця стереже. Бачите, оце тут у мене такий куточок. До побачення, друзі. Побачимо, як воно вийшло, це вечірнє, бо мені зараз ще поливати і поливати. До побачення. На все добре.